Привітики, привітики, друзі! У нас сьогодні буде запіканка з сиром, з творогом, як там ще. Ось в мене яйця, кинула вже цукор, сода, ванілін, мука і творог. Ось такий домашній. Так що дивимося далі. Так, збиваємо яйця з сахаром. Збили яйця, додаємо сир, творог. Так, додали творог. І опять венчиком це все зараз будемо працювати. Ось так. Змішуємо це все гарно. Ось така маса в нас вийшла гарна. Зараз додаємо сюди соди і трішечки муки, зовсім трішечки, бо в нас воно густеньке. Так, соди додаємо ось, не знаю, десь так, десь пів чайної ложки. Перемішуємо це все. Так, я ще ось розтопила трішки масла, хочу додати ще трішки масла, щоб воно, ну, було і смачніше, і не так пристало до каструлі, бо я буду запікати у каструлі. Також це все змішуємо. І додаю муку. Так, по ложках додаю, там скільки мені вийде, щоб воно було не дуже таке затовчене ніби. Таке, щоб ніжне було. Покладу кілька ложок. І знову це все стесамлюємо. Ось так у нас виходить. Я більше не буду додавати муки. Мені вже подобається, який воно має вигляд. Ось так малює ціво. То все, я вже більше муки додавати не буду. Додала сливочне масло ще, мука, сода, ванілін, творог, яйця, цукор і все. І така буде в нас сирна запіканка. Ставимо в духовку на 180 градусів десь. Ставимо в духовку на 180 градусів десь і будемо дивитися, як воно буде запікатися, щоб коричнева така шкуринка була. Я думаю, півгодинки, мабуть, хватить. Знов телефон живе своїм життям. От уже. Так, а ви поки що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. І вже покажу вам готову запіканочку. Ось така смакота у нас вийшла. Колір взагалі причудовий. Дуже гарно. Зараз розріжу, покажу, яке всередині.
Ось така смакота в нас вийшла. Все дуже добре пропеклось. По боках теж зажарилось. Ну, якщо не хочете, щоб прилипло до каструлі, то можна вилити це все на пергамент. Застелити пергаментом каструлю, чи деко, чи що. І вилити на пергамент, і буде то, що треба. В мене до каструльки трошки прилипло, але для мене це не цей, в мене хлопці вишкрабають, вони таке люблять. Так що ось так готуйте. Смачного вам, дуже-дуже добре. Вона ще схолоне, бо зараз вона ще трошки гаряченька. Схолоне буде взагалі супер-пупер. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока. Ой, а пахне, а запах. Супер. Всім смачного!